Сміх, жарти та розмови про журналістику – підстава для зустрічі майже двох десятків сьогоднішніх і минулорічних випускників школи універсального журналіста, які у понеділок зустрілися на спільному занятті.
Завітавши сюди, я був приємно здивований ерудованістю нинішніх учасників ШУЖу.
Як зізнаються колишні випускники школи, настрій та емоції на заняттях залишилися такими ж, як і колись. А у сьогоднішніх випускниках вони бачать себе минулорічних і навіть по-доброму їм заздрять.
Та молодь, яку ми підбираємо до нас на заняття, вона вся має певні такі спільні якості. Це інтерес до навколишнього життя, це інтерес до спілкування, це бажання ставати успішнішими.
Окрім того, напередодні у школі універсального журналіста вперше в історії відбулося відкрите заняття для всіх охочих. Вони поспілкувалися з провідними журналістами області та побували у студії телеканалу «Рівне один».
Було б дуже добре, якби школа продовжувала надалі своє існування, розвивалася і допомагала таким самим творчим людям та особистостям.
Щоразу організатори вигадують щось нове та цікаве для своїх випускників. Так, за результатами відеопроб, один із випускників школи журналіста проведе випуск новин Рівного на першому місцевому. Росана Бісмак, Юрій Кобів. Новини Рівного.